Верховна Рада прийняла звернення до держав G7 з формулюваннями підтримки української формули миру. Це йде мова про те, що Росія повинна бути притягнена до відповідальності, повинна бути відновлена територіальна цілісність, всі українці повинні повернутися додому, повинна бути забезпечена радіаційна і продовольча безпека. Тому з цими речами голова Верховної Ради поїхав на зустріч зі своїми колегами, керівниками парламентів G7. Це важливо, адже парламентська дипломатія сьогодні доводить свою ефективність, особливо в умовах воєнного стану. Саме через міжпарламентський вибір нам вдалося добитися дуже багатьох рішень. Навіть останнє рішення, зверніть увагу, про передачу Румунії безкоштовно системи «Патріот» для посилення наших ПВО відбулося після рішення і підтримки румунського парламенту. Тому, власне, сьогодні дійсно воєнний час показав, що саме міжпарламентський вимір дуже часто дозволяє нам достукатися до урядів і отримати виконавчі рішення.